До Дня працівників соціальної сфери, який цьогоріч відзначали другого листопада, у Житомирській області реалізовують проєкт, у рамках якого соціальні працівники отримують електроскутери для роботи.
Дуже важливо підтримати наших соціальних працівників. Вони дуже багато сил і свого життя, свого здоров'я покладають на те, щоб тим, кому важко, особливо в сільській місцевості, в наших громадах, найвіддаленіших, щоб всі вони відчували турботу держави, турботу місцевого самоврядування, турботу центральної влади.
Нещодавно тридцять один електроскутер отримали соціальні працівники Коростенського району. Такий транспорт полегшить їхню роботу, адже часто доводиться долати значні відстані у різних погодних умовах, щоб надати необхідні послуги. Ідея такого проєкту належить народному депутату України Арсенію Пушкаренку, а реалізували його завдяки фінансуванню від благодійного фонду бі джі ві.
Сам процес зайняв, да, майже рік, але найголовніше, що вони новенькі, як кажуть, абсолютно із заводу сюди приїхали і будуть щоденно надавати величезну допомогу нашим працівникам соціальним. Були варіанти на бензині, на дизелі, електро. Ми радилися з працівниками, ми давали запит в департамент соцзахисту, як буде краще.
Директорка Департаменту соціального захисту населення Житомирської обласної військової адміністрації Олена Грищук каже, у відповідній сфері працює понад сімсот фахівців по всьому регіону і у кожного близько десяти підопічних. Тож така допомога у вигляді електротранспорту точно стане у нагоді.
Ми бачимо очі наших працівників соціальних, ми, ми чуємо, як нам дякують голови громад, перш за все дякують фонду, який зробив колосальну роботу. Ті вже, які отримали працівники громади, почали працювати, відгуки хороші.
Такий транспорт вже отримали фахівці з Звягельського та Бердичівського районів. Загалом соціальні працівники Житомирщини отримують близько ста електроскутерів.